Усіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз і ще раз вітаю сьогоднішнім днем з пам'яттю святих рівноапостольних учителей і просвітителей всіх слав'ян, рівноапостольних Кирила і Мефодія. Я хотів би сьогодні, безумовно, розуміючи, що ви вже трошки втомилися і, безумовно, так, сьогодні душновато, але, безумовно, мені хотілося б сьогодні сказати хоча б декілька слів. Це дійсно дуже значимий день для всіх нас. І я можу вам сказати дуже відверто, що інколи моє серце огортає такий, знаєте, смуток, тому що в нашій вітчизняній історії, в тому числі і в історії, яку ми з вами всі переживаємо разом, так часто трапляється, що народ наш якось дуже швидко забуває про те, кого і чого він є наслідником. Я зараз не хочу підіймати якісь такі, знаєте, гострі теми або проблеми. Вони насправді є більш політичні. І я розумію, коли, наприклад, якісь суперечки є між істориками, між людьми, які знають історію, які володіють, наприклад, різними джерелами, історичними фактами, які знаються на певних періодах історії. Між ними дійсно можуть виникати якісь, так би мовити, дискусії. Але коли ці дискусії виникають серед людей, які нічого практично не знають, а спілкуються часто просто шаблонами, то це, просто дивує. Хоча я розумію, що такі люди необхідні, інколи їх використовують для того, щоб, так би мовити, провадити певні свої інтереси. Я вважаю, що ми, як народ, як нація, повинні не тільки не соромитися своєї історії, а й зберігати її, якою б страшною ця історія не була. Наш народ переживав різні події, різні обставини, і це не потрібно забувати, тому що історія може чомусь навчити.
Привожу вам приклад. Цей приклад ось в пам'яті сьогоднішніх святих. 9 століття. Наші пращури ще не мають навіть писемності. Хоча хтось каже, що ні, у слов'ян була писемність, але ніяких літературних пам'яток, які б відображали цю писемність, не залишилось. І ось два брати, Константин, який в монашестві, а потім і в єпископському сані був наречений Кирилом, його брат Мефодій, приймають на себе такий подвиг і виконують місію, моравську місію. Вони починають, будучи, так би мовити, обізнаними насамперед в грецькій мові, в грецькій культурі, починають переклад священного письма на слов'янський язик, на слов'янську мову. Але для того, щоб перекласти, потрібно, щоб була абетка. І вони починають з Божою допомогою, я це підкреслюю, благодаттю Святого Духа, вони починають творити мову богослужіння для наших слав'янських народів. І сьогодні, наприклад, ті ж болгари, хоча в них є болгарська мова, ті ж серби, хоча в них є своя сербська мова, ми, хоча в нас є наша рідна українська мова, в богослужінні використовуємо церковно-слав'янську мову, яка нам дана Богом через святих равноапостольних Кирила і Мефодія. І я можу вам з певненістю сказати, що саме завдячуючи їхній праці, їхньому такому труду, я не можу навіть представити собі, як це все було непросто. Ми маємо ту тисячолітню культуру, якою можемо гордитися. І яка, безумовно, реалізується через пам'ятки архітектури, через предмети іскусства, через літературні пам'ятки і таке інше, і таке інше, і таке інше. І насамперед вона проявляється через наше богослужіння. Вже 1000 років на нашій землі лунає, більше трохи навіть, лунає та наша прослав'янська Саме богослужбова мова. Це не значить, що Господь нас не чує на нашій рідній мові, або Господь не чує людей, які звертаються до Нього на інших різних мовах. Безумовно, чує. Я вам можу сказати навіть більше. Господь чує нас через наше серце і незалежно від тих слів і мови, якої ми можемо виражати свою молитву. Але я дуже вас прошу запам'ятати, що мова, коли йдеться, наприклад, про спілкування людей, це, безумовно, момент комунікації. Так, ми спілкуємося один з одним, і таким чином в нас складаються ті або інші відносини. Але мова молитви, мова богослужіння – це не засіб комунікації, це не спосіб, через який ми можемо спілкуватися з Богом. Хоча на перший погляд це може так і здатися. Богослужбова мова – це мова, яка відкриває Бога для людини. Не тільки людина, так би мовити, відкриває себе для Бога, але Бог в цій мові відкривається для людини. І я хочу вам сказати, що це не дуже серйозно, це дуже непросто. Я вас націлюю сьогодні, націлюю на те, що ви повинні розуміти ось таку важливість своєї ідентифікації, своєї ідентичності. Так, ми українці, але ми народ, який вийшов з лона слав'янських спільнот і які мали вже ось такі, знаєте, прадавні великі скарби духовні, нащадками яких ми з вами є. І це не потрібно забувати. Ви знаєте, я згадую того ж Тараса Григоровича Шевченка, який зараз чомусь не дуже в моді. Але я пам'ятаю ще з шкільних років його рядки, який там казав: кажуть німці, ви моголи, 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 там, онучата Тамерлана, да, там, голі і таке інше. Розумієте, от кожна епоха нам чомусь нав'язує свою думку про те, хто ми, про те, які ми, Але якось ми ось самі, знаєте, не відчуваємо. Так от, повірте, церква, знаючи це, вона зберігає як ось цей момент самоідентифікації церковно-слов'янську мову. Це не значить, що не можна молитися Богу по-українськи. Можна. Можна, чому не можна? Але зрозумійте мене, багатство, тайна відчуття богопознання і богоспілкування через церковну слов'янську мову розкривається найбільше. Я вам можу сказати, це без перебільшення. Ви знаєте, що це взагалі унікальний феномен, не тільки філологічний, а взагалі ось, ну, духовний феномен, що в нас є така мова. Тобто вона була створена саме для того, щоб молитися. Це не мова ринку, це не мова магазину, це не мова такого побутового спілкування. Це мова суто церковної ось такої молитви. Ви скажете, ну, а що це? А я вам можу відповісти, а це є наслідок тих дуже древніх традицій, які існували у людства споконвічно. Ось, наприклад, у древніх східних народів до цих пір зберігається так званий санскрит. Це така древня і сакральна мова. Незалежно від національності, ця мова визнається як мова, ну, такого, знаєте, духовного, так би мовити, плану. Можна взяти і інший приклад. Приклад, наприклад, ісламських народів. От, ну, яким би не був по національності мусульманин, він повинен звершувати намаз, тобто свою молитву, на арабському. І Коран, як священна книга, вважається такою, якщо вона написана на арабською мовою. Повірте, незалежно від того, чи це в Індонезії, чи це в Саудівській Аравії, чи це десь в іншій мусульманській країні. Христос навіть, спілкуючись своїми, так би мовити, співвітчизниками, своїми учнями, Використовував наречія арамейської мови. Але, наприклад, ту ж молитву «Отче наш», так кажуть деякі дослідники, він, наприклад, виголосив на івріті. Ось це, розумієте, це моменти сакральності, це моменти, так би мовити, ну, певної виділеності ось мови молитви. Вони дуже-дуже важливі. І я хотів би, щоб ми не дозволяли нікому робити з цього якісь спекуляції. Не потрібно. Ми любимо свою мову, ми знаємо, хто ми, але ми знаємо і нашу церкву. Ми знаємо і її богослужбовий, молитовний, ось такий, ну, таїнственний, сакральний, мовний, унікальний прояв. Я ще раз і ще раз хотів би, дорогі мої друзі, закликати вас бути послідовними. Не потрібно, знаєте, ось сприймати всю інформацію, якою нас бомбардують, і в прямому, і в переносному смислі, за чисту монету. Ми дійсно багато в чому невігласи. Ми дійсно багато в чому не розбираємося. Ми можемо десь знайти якусь інформацію, але її не перевірити. І чомусь в цю інформацію вірити і довіряти тому, хто це каже. Ми можемо, наприклад, десь щось почути, але не знаємо альтернативи. І не можемо порівняти, не можемо відчути якісь, так би мовити, відтінки тої чи іншої, наприклад, історичної епохи. Ви знаєте, я завжди пам'ятаю себе ще досить юним студентом і дуже добре пам'ятаю, у нас були хороші вчителя, хороші викладачі в університеті. І ось я пам'ятаю такий складний, нудний предмет, як філософія. Ну, ви знаєте, цих філософів, Боже, ну, тьма. А якщо що з Древньої Греції, так це взагалі. І ось, розумієте, який цікавий момент. Наприклад, вивчаємо ми одного філософа. Ну, так він все правильно пише. І так все у нього ладно, така систематична у нього, знаєте, погляд і відношення до різних проблем. Потім, через деякий час, вивчаємо іншого філософа, який також все так, знаєте, правильно якось пише і міркує, і так він правильно такі всі робить докази, зауваження. Ну все правильно, стройно так у нього виходить. А тоді, коли порівнюєш цих двох філософів, а вони один одному суперечать.
І ось тоді, я пам'ятаю, що наші викладачі нас вчили. Це відбувається тому, що, на жаль, ми ще не маємо фундамента, на якому ми можемо правильно проаналізувати, а де у того або іншого філософа, де дійсно є хибні думки і хибні роздуми. І нам здається, що от вони всі говорять все правильно, але кожен з них може один одному суперечити. Розумієте? І це відбувається тому, що ми ще не мали тоді, як зовсім ще молоді люди, розуміння, не життєвого досвіду, не різних там знань, які приходять з віком. Розумієте? Оце важливо для нас розуміти. Тому, коли ми чимось очаровуємося, тому, коли ми чимось, знаєте, хочемо себе, так би мовити, напітати, то ми повинні за цим слідкувати. От я прошу вас, зверніть увагу на цих дійсно святих людей, які, жертвуючи собою, які, проводячи дуже складне життя, залишили нам такий скарб – нашу прадавню слав'янську мову. І там є дуже багато ще таємниць. Ну, наприклад, ми, не хочу нікого критикувати, але в радянські часи, пам'ятаєте цю АБВГДейку, да? Арбуз, там, що там ще, і аїст, і таке інше. А ось в слав'янській мові ні. Там аз, буки, веді, глагол. І там кожна буква, вона в собі має певну добродетель. Наприклад, є Р, Т і С. Допустим, рци, слово твердо. Чуєте, що кажуть нам? Це не просто така видумка була. Це значить, коли дитину або дорослого вчили читати, вчили грамоті, то закладали вже ось ці цінностні орієнтири. Це не просто мама мила раму. Це дуже глибокі духовні цінності, які людина в собі складала, так би мовити, ще з маличку. І вчили, як правило, не тільки по якимось букварях читати, а вчили читати по псалтірі. Ви чуєте? По псалтірі. І там з перших букв: «Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых». Перший псалом, все вже людина маленька, ще, можливо, вона нічого не бачила в житті, нічого не чула, нічого не розуміє, але вона вже розуміє, що не потрібно своє життя пов'язувати з нечистивими, з людьми, які несуть гріх. Розумієте, це все було настільки гармонійно, це все настільки було, знаєте, для людей, для наших, повторююсь, предків, настільки було правильно, Що дійсно виховувалися люди у страху Божому, у розумінні того, що вони є дітьми Божими, які не повинні грішити, які повинні спасатися, які повинні все робити для того, щоб бути дійсно образом і подобієм Божим. І я от хочу, щоб ви це почули. Зараз цивілізація сучасна намагається зробити людину просто, знаєте, такого потребителя, який би нічого не розумів, який би нічого там для себе не аналізував, нічого не мав ніякого, знаєте, розсудження, да, для себе. Просто, щоб він от сказали йому так, от так і є, все, ти там нічого більше не видумуй. Що ти там починаєш щось там думати? Ось до цього прагнуть. Ви самі бачите, що весь світ, на жаль, це зараз світ невігластва. І я можу вам з певністю сказати, що майбутнє наше – це майбутнє, на жаль, неосвічених людей. І чим більше буде неосвічених людей, чим більше буде людей безграмотних, тим краще. Так. З одного боку буде більше, так би мовити, спеціалістів фізичної праці, а з іншого боку, не потрібно буде там, знаєте, якось цих людей вмовляти сильно довго. І все буде на рівні таких, знаєте, фізичних, фізіологічних, точніше, рефлексів. Так? Накормити, зігріти, поспати, розмножуватися, та і все. Більше нічого не потрібно. Ні, друзі мої. Я хочу вам сказати, що ми повинні зберегти те, що ми маємо в своїй історії. А це величні, величні здобутки духовного життя, повірте. Тому що без Кирила і Мефодія не було б не Києво-Печерської лаври, не Почаївської лаври, не були б тих наших, знаєте, письменників і значних величних історичних постатей, подій, які переживав наш народ. Не було б хрещення, тому що Кирил і Мефодій почали свою проповідь, ну, скажімо так, місію в 863 році. В 864 році були хрещені болгари. Ну, наші слов'янські народи оцієї спільноти, де ми живемо, да, були хрещені значно пізніше. Ну, Таке є, так би мовити, бачення, що в 988-му, хоча це не досить точна дата. Розумієте? Тобто це що значить? Це значить, що ми з цього часу повинні, ну, так би мовити, розглядати початок ось цього творчого підйому нашого народу від язичництва до християнства. І це дуже-дуже важливо. Я прошу вас, не тільки звертайте увагу на матеріальний добробут, не тільки своє майбутнє бачиться, повинно всіми нами в перспективі якихось таких, знаєте, раціональних моментів. Але ми повинні замислюватися про просвіту. Ми повинні замислюватися про виховання дітей. Ми повинні замислюватися про те, що хто ми є взагалі. Ми повинні читати, друзі. Ми вже забуваємо, що таке читання. Вже ці всі комп'ютери, гаджети, вони вже замінюють все. Вже є і штучний інтелект, який все відповідає. Ну, принаймні те, що цікавить, найбільший там спектр питань він може відповісти. Але це деградація. Розумієте, є штучний інтелект, який при такому ось, знаєте, розвитку подій може домінувати вже над нашим дійсним, єстественним інтелектом. І ось це дуже прикро. Я дуже переживаю за це. Повірте, це не просто такі проблеми. Ніхто з нас або сам, або через дітей, через своїх послідовників, ніхто, якщо не буде звертати на це уваги, повірте, не відійде від впливу і від наслідків цього стану. Деградація всього світу, вона вже явна. Деградація, чуєте? Немає людей. Ось дивіться, візьміть, наприклад, навіть минуле століття. Скільки було винаходів, скільки було відкриттів. А ще, наприклад, згадайте 19 століття. Тут там був бум, просто бум. Починаючи, не знаю, там з парової машини, закінчуючи там електричеством і таке інше, таке інше, радіо, там, ну все, все, все. Зараз людина вже використовує тільки все те, що було раніше, так би мовити, винайдено.
А немає чогось нового. Ні, там десь щось якось там, безумовно. Але це або, знаєте, замовчується, тому що, ну, невигідно, або це нікому не цікаво, і воно ніяк не використовується. Ось це дуже-дуже прикро. І я прошу вас, сьогодні, до речі, день в державному календарі написаний як свято слав'янської писемності і культури. Ось, друзі мої, ми з вами належимо до культури тисячолітньої слав'янської культури. Ми з вами належимо. І не потрібно так легко, знаєте, її викидувати, спалювати або руйнувати. Ми повинні її, ну, це ніякий народ світу так не робить, повірте. Кожний народ, навіть досить молодий народ, він навпаки дивиться, що було там перед тим. А давайте ми це згадаємо, а давайте ми це залишимо, а оце, розумієте, вони кожну якусь дрібничку вони намагаються зберегти. А ми так легко, знаєте, вичоркуємо цілі століття, цілі епохи нашого життя, нашої історії. Ось це дуже-дуже прикро. І я прошу вас, маючи сьогодні таку можливість, все ж таки пам'ятати, хто ми, і звідки ми, і куди ми. Ми християни, ми православні, ми українці, і ми прямуємо в вічність до Бога. Ми хочемо спасіння. А задля цього ми молимося, трудимося. Ось, задля цього ми і перемагаємо ворогів, і дай Боже, щоб знайшли мир на нашій землі.